Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Які турботи приносять весна звірам». За вікном весна погода дарує нам приємні сюрпризи, тепло, запах перших квітів і трав. А що можна один одному подарувати? Посмішку. Тож подаруйте посмішку мені, один одному, і будемо розпочинати наш з вами урок. Починаємо завжди з погоди. Яка у нас пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? дев'ятнадцяте. Чи сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура? Молодці! Пригадаємо з вами, яких диких звірів ви знаєте. Це лисичка, це вовк, зайчик, так, кабан, ведмідь. Як вони зимують? Деякі ведуть рухливий спосіб життя, активний. Це, наприклад, зайчик, лисичка, вовк. А деякі, такі як ведмідь, так, їжачок, вони залягають у сплячку. Розглянемо з вами світлини і розкажемо, чим же живляться впродовж року ці звірі. Так, бачимо, наші кунички, вони їдять мишок, так, бобри травку, а зайці, вони їдять так само рослинки та кору дерев. А, інколи ін, одні залягають спати, тому що немає а, їжі їм, так, і вони не можуть схарчуватися. Тому вони зробили восени запасу і а, залягли на зиму спадки. А весна – важливий період життя звірів, адже з перших весняним теплом вони мають можливість відновити сили, витрачені за довгу голодну зиму. Прокидаються звірі, які були в зимовій сплячці. Це борсучок, ведмідь, бурундук та їжак. Ведмідь один із перших виходить із зимової сплячки. Ще у середині лютого у ведмедиці з'являються дитинчата. Вона годує їх своїм молоком, але вони не ростуть, оскільки молока у ведмедиці мало, адже вона нічого не їсть. Вийшовши з барлогу, ведмежата починають дуже швидко рости. Виявляється, що в організмі тварин є годинник, який підказує час. Посади таку тварину в темряву, і внутрішній годинник все одно показує, коли день, а коли ніч. Також вони показують і пору року, хоча навкруги в норі нічого не змінилося. За цим годинником і прокидаються в норах і барлогах зимові засоні. Весна – це довгоочікувана пора, але й турбот звірам вона несе чимало. Отож, розглянемо, які клопоти виникають у звірів навесні. Перше – це повінь. Весняна повінь виганяє тварин із теплих нірок, інших затишних схованок. Рятуються звірі від води, де тільки зможуть – на деревах, купах хмизу, острівцях. А якщо повінь не загрожує їхньому життя, то вони займаються своїми звичними турботами. У багатьох тварин змінюється хутро. Зайчик був біленький, став сірим. Куничка на горностай та змінив біле на... І навіть білочка свою сіреньку шубку змінила на білу. О, Свою сіреньку на руду шубку. У березні народжуються зайченята. Майже одночасно з зайченятами народжуються білченята. У лігві волків народжуються вовченята. Поросята диких свиней народжуються у кінці березня. Лисенята народжуються сліпі та безпомічні, а у косуль та оленів малята з'являються в травні. На початку весни потомство з'являється у лосів. Дитинство у звірят – пора навчання. Розглянемо малюнком, чому навесні слід обмежити походи до лісу, тому що наші всі тваринки, у них з'явилися дитинчата, і вони а, будуть їх ростити, навчати, щоб не заважати, так, і не створювати їм небезпеку. Чи спостерігали ви, як свійські тваринки доглядають за своїм потомством? Вони їх годують, навчають, піклуються, так само і дикі тваринки. Хто ж чим живиться? Наш бабак, так, або борсучок, він у нас їсть бобер на траву. Їжачок у нас, хоча ми бачимо на різних рекламах, що він там яблучки носить, але він у нас е, полюбляє їсти комах, змій. Він у нас хижа тваринка. Та наш горностай полюбляє мишок. Де чиє дитинчата? У зайчихи маленьке зайченят, у кабана маленький кабанчик, та бачимо. Ці дитинчата – це вовки та лисички. Бачимо лисички, ось вовка його дитинча. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці сорок чотири сорок п'ять. Хто чим любить ласувати? З'єднай лініями. Куниця, їжак, бабак. Трава, зелені колоски, миші, комахи. Отже, куниця у нас їсть миші. З'єднали, будь ласка. Їжак у нас їсть комашок. З'єднали, будь ласка. Та бабак їсть траву та зелені колоски. Давайте з вами подивимося, так, і пройдемо лабіринтом. Перше це в нас лось. Де ж його дитинчатко? Ось воно маленьке. Далі у кабана пройшли, ось воно таке смугасте. У зайчихи маленьке зайченятка. У оленя оленята. І у борсука маленькі борсучата. Будь ласка, подивилися на наступну сторіночку. Нам потрібно впізнати назви об'єктів за їхніми тілами, тінями. І як можна їх назвати одним словом. Так, моркву мож... це у нас морква, синенький, помідорчик, огірок, бурячок та капустка. І це все одним, що ми скажемо, це у нас овочі. Так, і що ми можемо виростити з розсади? Так, синенький обвели, будь ласка, помідорчик, огірочок, капусту. Тобто обвели, крім бурячка і морковки, ми все з вами вводимо.
Так, і перед тим, як ми з вами будемо виконувати, у нас ще залишилося а, дві інтерактивні вправи. Перше — це у нас звірі та малята. Потрібно розташувати кожну тваринку з її дитинчатком. І а, друге у нас кросворд. Бачимо, маленький це хто у нас? Ведмежата. Сюди зайчиху, маленькі кротики, це лисиця. І це у нас бобер. Чудово. І друга у нас з вами це у нас кросворд про різних-різних звірів. Так, отже, давайте почнемо з одинички. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Це в нас вовк. Є. Так, перше. Мій білий брат в льодах живе і рибу їсть морську, а я люблю бджолиний мед і ягоду лісову. Це хто у нас? Ведмідь. Чудово. Так. Далі двічка. В лісі тваринка живе полохлива, добра пухнаста та дуже ляклива. Заєць. Так. Заєць. Чудово. Далі. Спритний майстер у стрибках на деревах та гілках. Це у нас білка. Так. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень лісовий король Ол. Так, вибачте. Олень. Ця панянка золота має довгого хвоста. Лисиця. Так, далі. Невеличке та сіренька в нірці мешкає тихенько. Миша. Хоч не шиє ніколи, та їжак в мене доволі. Їжак. Ця тваринка невеличка, чорний носик, як чорничка, сама сіренька, лапки коротенькі, у норці глибокі проживає, жир на зиму запасає. Так, ну подумаємо з вами, якщо не знаємо. Так, борсук, здається. Гострі ікла в нього є, землю ним він риє оре, в багнюці купається, від людей ховається. Кабан. Так, і правильно ми тут з вами говорили, що це борсук. Все бачимо, все вірно, ви в мене молодці. Не забувайте надсилати роботи. До побачення, гарного дня!